Взаємодія з людьми почнеться тоді, коли буде прийнятий наш законопроект, тому що там є виписані зрозумілі, прозорі механізми як для державних службовців, так і е, для громадян. Це от взагалі окреме питання державної служби. Службовець – це похідне від якого слова? Служити. От коли в нас державні службовці почнуть дійсно служити своїм платникам податків, тим, за чиї кошти, за чий рахунок вони утримуються, тоді зміниться філософія. Бо зараз добитися щось від е, нашої міліції є дуже складно, інколи для мене, навіть як для народного депутата, це складає величезну складність. Я вам приведу приклад. Е, значить, я в минулому адвокат, тому дуже добре розумію всі нюанси юриспруденції. Є конкретна справа. Е, людина, яку звільнили з посади директора одного державного підприємства за часів Януковича, ну, з'їла його колишня влада. Вдалося добитися, як кажуть, справедливості, отримати рішення суду про його поновлення. Чоловік відстояв на Майдані, був поранений, сім кульових поранень, чудом вижив. Півтора року не виконується рішення суду. Вже було, вже добилося того, що Державна виконавча служба направила подання, зараз можу помилитися, або в Солом'янський, або, по-моєму, Солом'янський райвідділ міліції. Реакції ноль. Я направив депутатське звернення. Дайте, будь ласка, відповідь, що відбулося з поданням Державної виконавчої служби, яке було зроблено ще в грудні місяці по порушенню кримінальної справи. Адже є чітка норма в Кримінальному кодексі за умисне невиконання судового рішення. Немає відповіді вже більше двох місяців на депутатське звернення. Тому, власне, от відсутність оцього от двостороннього от зв'язку в рамках старої системи ми цього не змінимо. Тобто ми повинні змінити набір людей, туди повинні прийти нові люди. Не можна сказати, що серед сьогоднішніх працівників правоохоронних органів немає ні одної порядної професійної людини. І ми в нашому законопроекті не передбачали бар'єру, що вони не можуть потрапити. Водночас вони повинні при повторному наборі пройти відповідне тестування, пройти перевірку відповідного рівня знань в залежності того, на яку посаду вони претендуватимуть, пройти перевірку, значить, свого фізичного стану, тому що коли ми дивимося інколи на представників правоохоронних органів з ось таким черевцем, то виглядає дуже потішно, коли собі уявити, яким чином вони проводитимуть затримання порушника. Перевірка так само психологічного стану, психічного стану, тому що ми людям даємо зброю, і ми повинні розуміти, що це не будуть якісь неурівноважені люди, які потім будуть зривати, знаєте, проводити сеанс психологічної релаксації на наших громадянах чи громадянах інших країн, не принципово.